Тактичне навчання відбулось на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Військовослужбовці аеромобільного полку перевірили свою здатність ефективно діяти у тилу супротивника, а крилата піхота мала можливість продемонструвати бойовий потенціал.
За задумом навчання, аеромобільний батальйон увірвався в тил противника. З повітря його марш та розгортання підтримувала армійська авіація – 4 вертольоти Мі-8. У ході швидкоплинного бою військові знищили ворожий командний пункт тактичної авіації та ракетного дивізіону. А далі, зайнявши вигідний рубіж, вогнем з БТРів та стрілецької зброї, зупинили наступ супротивника.
До цих навчань залучена більша частина полку, близько 130 одиниць техніки здійснювала марш, близько 600 військовослужбовців приймали участь в організації і веденні бою.
Особливістю цього навчання стало те, що проводилось воно позапланово. Пліч-опліч із досвідченими військовослужбовцями тренували строковики, які прослужили тільки півроку.
Кожен, хто йде служити в Збройні сили, в армії, незалежно від того, офіцер чи солдат, він готується морально, в першу чергу, до виконання тих завдань.
Завдання виконано успішно, керівники задоволені результатами.
Практика дій показала, що люди підготовлені. Я скажу, що колектив особовий склад дуже, дуже старався, дуже старався, воно видно. Да, не завжди все вийшло там на відмінно, але я в основному діями полку задоволений.
Після завершення умовного бою підрозділи і техніка маршем повернулись до Львова. Командування детально проаналізує дії підрозділів і найкращих солдатів буде нагороджено.